There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, продовжується літня спека, і я продовжую готувати, експериментувати з холодними супами літніми. Ось на цей раз я вирішив приготувати холодник. Ви всі зустрічали цю назву, ви всі знаєте, що це таке. Його деколи називають холодним борщем. Але ж я вважаю, що це окрема така самостійна страва. І його є маса різновидів, різних рецептів приготування. Але я вибрав зараз для себе приготувати такий, скажімо, ситний холодник. Ось для цього я взяв от таку курину чвертку. Я думаю, мені вистачить. Ну і дві картошини. Такі я взяв. Це, як ви бачите, я взяв одну крашенку. Я думаю, ну так, чисто для подачі її використати. Ну і основне, як ви розумієте, то це буряк. Це буряк. Три такі бурячки в мене є. Я думаю, мені їх вистачить. Тож давайте почнемо готувати. І перше, що потрібно зробити, це усі ці чотири інгредієнти, які я вам показав, їх треба відварити, щоб вони були варені. Тож ставимо на вогонь у воду і варимо. Друзі, ну а поки варяться інгредієнти, ті, які мають зваритися, ми можемо помельчити і додати в основну тару, от я взяв таку кастрюльку, як завжди, ті інгредієнти, які варити не потрібно. Ну, допустимо, оці огірочки. От подивіться, в мене такі маленькі. Ну, я не знаю, якщо у вас будуть крупніші просто, ви можете взяти менше. У мене таких от огірочків 10 штук. То я їх зараз подрібню такими кубиками, пластиночками і додам в основну тару. Поїхали. Ну, також можна нарізати попередньо і зелень. Подивіться, в мене цибулька є, в мене кропчик є, ну і петрушечка. Вся зелень буде різатися туди. Ріжемо. Тим часом, як ви бачите, доварились мої бурячки, вони ще пахкотять. Ну і тепер я їх можу порізати і додати до наших порізаних уже інгредієнтів в основну тару. Тож поїхали різати бурячки.
Друзі, приготувалася і наша картопелька. Як ви бачите, я її порізав таким кубиком, ну крупним кубиком, скажімо, перед тим, як кидати варити. Тож вона вже в мене порізана, просто додаємо в основну тару. Ну і також, друзі, можна тепер розібрати нашу відварену курину чвертку. Я її відділяю від м'яса, ну і дрібно помільчу. Додам в основну тару також. Ну що ж, з інгредієнтами розібралися, всі пододавали в нашу основну тару. Ну і тепер час приготувати заправку для нашого холодника. Ну і це ж, звичайно, буде на сметані. Сметану я беру 20%, як ви бачите, ось. Ну і додаю в таку окрему тарку. Ну, грамів 200, я думаю, треба буде. Тепер, що я вирішив, додам сок лайму. Друзі, не знаю, мені щось так захотілося. Додаю сок лайму. Ну, столову ложку, я думаю, вистачить. Так, додали. Ну і тепер, друзі, <laughs> тарам-тарам, мінеральна вода. Газована, звичайно. І я додам її сюди десь приблизно літр, ну, виходячи з того, скільки в мене там об'єму лишилося. Але якщо буде не доставати, я просто вже в кастрюлі весь свій суп доведу, ну, до повної кастрюльки, скажімо, мінералкою. Ну, десь це буде отак, я думаю. Ну і тепер перемішаю. Ну і тепер додаємо заправку в наш супчик. Друзі, як ви бачите, об'єм не повної кастрюлі, тому я мінералкою просто доводжу його до потрібного. Ну, повну кастрюльку роблю. Він там доволі густий, я думаю, це якраз буде та консистенція, яка мені потрібна, супова. Ну і тепер все перемішуємо. Ну і тепер вже готовий холодник солимо і перчимо. Ось що я і роблю зараз. Поперчили, посолимо. Ну і ще раз перемішаємо, звісно. Ну ось і все, друзі, наш холодник готовий, але ж він не холодний. Все відбувалося при кімнатній температурі і були ще інгредієнти, які відварені були. Розумієте, що він холодним бути не може. Тож, його слід поставити в холодильник, ну, в ідеалі, звичайно, це можна і на ніч поставити, але я думаю, за декілька годин він охолоне в мене. Тож я поставлю в холодильник, охолоне і будемо смакувати. Що ж, друзі, мій холодник охолов, <laughs> тому давайте його куштувати швиденько, поки він не нагрівся, бо така літня спека стоїть, що просто неможливо. Швиденько хочу відмітити зовнішні фактори, друзі. Ну, він красивий, красивий, безперечно. Ви розумієте, що основним інгредієнтом для цього супу є буряк. Він свою функцію виконав, він закрасив все полотно, скажімо, супу в такий червонуватий колір, з додаванням, відповідно, сметанки. Він так, знаєте, заграв, заграв. Ну, мені також дуже подобається цей колір, друзі. Ну, безперечно, класно виглядає.
Ну, по ароматам я скажу, що не дуже пряні такі аромати тут стоять на камбузі в мене, але ж вони є, ви розумієте, додавалися сюди тут і відповідні тут і травки різні, різноманітні, і також спеції я трошки додав, тому відповідний трошки аромат такий є. Але ж тут, безперечно, саме головне — це смак, друзі, і його температура, тому що це літній холодний суп. Тож давайте куштувати, мені дуже хочеться, кортить. Ну, ви бачите, тут все красиво, все добре. Так, друзі, смачно, відчуваю всі інгредієнти. Я не став цього разу не терти на тертку, не мільчити дуже, скажімо. Я всі такі інгредієнти так різав, ну, трошки більше, ніж кубик, мабуть, подвійним таким кубиком, знаєте. Тому, ну, все клас. Відчувається кожний елемент, кожний інгредієнт, який я додавав. Бурячок також, він такий солоденький, солоденький, такий присмак у нього. Але ж головне, що це температура, друзі. Цей суп холодний, і це дуже класно. Він от настоявся. Відчувається, що він на мінералці приготований, такий, знаєте, такий різкуватий він якось виходить. Угу. Саме різкуватий такий. Ну, це і потрібно. Ну що ж, друзі, в мене все вдалося. Дуже класний супчик вийшов. Мені він подобається. Я вперше готував саме холодник. До цього ніколи раніше не готував, тож хотілося дуже спробувати. Я ним повністю задоволений. Не можу собі не дозволити 50 грамів за такий чудовий рецепт. Хоч і спека стоїть, я думаю, у холодній такій рюмочці, я її в морозилочку клав, то все буде добре. За ваше здоров'я, друзі. Ой, і супчику. Так, все клас. Тому, друзі, сміливо можете готувати саме за цим рецептом. Я підтверджую, що він добре виходить, класний, смачний. Тож готуйте, ну і всіх відповідно запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато відео, яких вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок. Дуже чекаю і рекомендую писати коментарі і відгуки під моїми відео. Вони допомагають підвищенні рейтингу саме цих відео, які ви передивляєтесь. Тому залишайте свої відгуки. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нашою великою командою домашнього камбузу. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!